Сьогодні хочу вас познайомити з наступною стратегією божества. Цього разу це буде основна персона Лафаєт. Від нього ця стратегія вся і залежатиме. Так, давайте вибираємо Лафаєта і розглядаємо, чим же ж він такий сильний. Він, як на мою думку, він десь S-tier лідер, можливо, навіть вище S плюс, в залежності, як ви хочете ним зіграти, звичайно, якою цивілізацією будете грати, які там сувеніри будете собі в комбінацію брати, але мені здається, він щонайменше S-tier лідер. Так от, давайте подивимося, через що він сильний, через оцю прикольну приписку. Плюс дві культури і щастя щоепохи в поселеннях подвоюються в далеких землях. Це нам в античності не допоможе, але ері дослідження воно якраз буде працювати. Так от, оці плюс два культури — це просто неймовірно. Уявіть, що ви от починаєте, ну всі, напевно, рашать зразу до трьох поселень. Ви починаєте гру, три поселення, перше поселення ви вже отримуєте два культури, раз, друге поселення, ще два культури, третє поселення, ще два культури. Плюс, якщо ви там можете поставити сувенір собі, який дає вам більше ліміт поселень, ви ще одне поселення можете побудувати так, як вам ще дається щастя додаткове за це все. Ви можете, в принципі, над ліміту піти і нічого не перейматися так дуже сильно, тому що це щастя буде то плюс-мінус перекривати. І з допомогою цієї культури він просто неймовірно рухається і розвивається, тобто ви просто ставите свої міста і ви отримуєте додаткову культуру. Тепер далі розглядаємо воєнну складову. Плюс одну бойову силу за кожну активну традицію, але не політику в складі уряду. Плюс, якщо у вас немає додаткових комірок для цих політик, ви можете зробити зусилля, яке додасть вам. Хоча, насправді, я коли граю, я зазвичай оце ніколи не користуюся, тому що цього щастя вистачає для того, щоб святкування було настільки швидко, і, відповідно, воно все бустилося нам у силу. Тобто цей лідер сильний як і в SimCity стратегіях, так і в стратегіях, коли вам потрібно воювати з кимось або проти вас якісь суперники, які хочуть вас знищити. Давайте вибираємо сувеніри. Ось класичний сувенір, як на мене, ліміт поселення просто збільшує, і це прям прикольно. І плюс я оцей дуже сильно люблю. Можна, в принципі, об'єднувати з іншими стратегіями. Типу, якщо ви хочете стратегію, де більше мати сюзеренств, можете брати карточку, яка вам повертає вам вплив після того, як ви стаєте сюзеренством, або отримувати п'ятдесят впливу після опанування, якщо ви вивчаєте опанування. Далі, в принципі, можна обирати, в залежності, якщо ви там хочете воювати, якісь сувенірчики на воювання. Ну, ми це розглядати не будемо. Зараз вибираю класичні сувеніри для себе. Ви дивіться, не від цього, не від сувенірів щастя, так би мовити.
Sont le chemin à suivre.
Дякую за те, що нам <laughs> представився. Вибираємо епоху, звичайно, античність, і тут цивілізація, та, яка йому прям його сигнатурна, це Рим. Тому що <laughs> Рим дає ще більше культури в районах, столиці та міських центрах, в містечках. Це прям бомбезний бонус, але не тільки цим. Рим ще має легіонерів, які отримують плюс бойову силу за кожну активну традицію, що якраз з Лафаєтом класно грає в парі, плюс ми отримуємо унікальний район, який отримуватиме плюс одну культуру за кожну унікальну <laughs> традицію в складі уряду. Тобто ви розумієте, ця вся комбінація, оце Рим, оце якраз те, що йому ви зможете як і сімитись класно, так і класно нападати на когось або дефатись, в залежності, які у вас будуть суперники, або який у вас буде настрій для цього. Далі по налаштуваннях, звичайно, я вибираю божество. Стандартна швидкість я вам рекомендую, сам же ж буду, щоб пошвидше це показати на мережевій. Континенти, карти, мапи, яку завгодно вибираєте, ну і розмір, скільки ви там хочете гравців. Також у тривалості епохи я вибираю тривало, щоб шляхи перемоги не так сильно впливали на процес по ері конкретно. І там штучний інтелект вам не мішав досягти всіх шляхів перемоги. Ви ж тут можете залишати так, як є. Також кризи я зараз відключу, ви ж можете грати з ними, в залежності, чи ви хочете мати кризи, чи не хочете. Тут, в принципі, мені зараз хочеться зіграти гру без них. Отже, ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, коментар, підписку, спонсорство, що неймовірно мене мотивує, і всім спонсорам наразі, які вже це зробили, величезне дякую. Погнали. Так, стосовно старту, що ми будемо робити і що ми маємо робити. Добренько, ось таке мені попалося. В принципі, старт хороший, тому що є бавовна. Ну, тут давайте тако, класичний має бути старт, класичні м, пріоритети, їжа, продуктивність, те, що вам буде давати, там, якщо гіпс буде, чи там верблюди. Зараз мене влаштовує старт, тому що я не хочу дуже сильно, <laughs> мені в коментах був хтось один написав, на що вибирати і перезагружати, якщо гра нова і треба навчитися, щоб знати, що і як іде. Єдине, що я цей старт, звичайно, збережу. Ну і вже ви, якщо захочете, можете в Діскорді спробувати його, як у вас, можливо, у вас набагато краще получиться. Якщо хтось буде так грати, прошу дуже скріншотики, буде мені цікаво. Так от, я бачу, що я тут можу порухатись, але м, насправді можу порухатись в ту клітиночку, де в мене насправді не буде прісної води, а все решта, куди би я не ступив, навіть ось тут, щоб ви розуміли, ви не можете сюди ступити, вам показує, що ви сюди можете дійти, але це ось таким чином і сюди зайти. Тому ні, ми не можемо нікуди рушити, щоб не втратити оцей бонус від прісної, від щастя прісної води мається на увазі. Тому ми вибираємо поселення, будемо садити тут.
Ох, прекрасно. А ось так наша столиця буде виглядати, ось на цьому місці буде розміщена. Ну і саме перше по стратегії дивимося, що до чого ми можемо дотягнутися. Так як в нас є планінг, можемо трошки навіть розпланувати. Звісно, цей планінг по... буде там мінятися в залежності від того, що ви будете робити в подальшому. Бачу, що в мене дуже є прикольна клітиночка під, ну ось давайте зразу виберемо, ні, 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 не культуру, золото, їжа. Сюди можна поставити, тому що тут у нас є як мінімум ось так. Також тут у нас є гора, тому от сюди, напевно, якась культурна будівля а, з щастям підійде. Далі в нас тут немає м, наразі місцинки для бібліотеки, тому, в принципі, можемо щось типу ось цієї обрати в результаті, там подивимося, що там далі буде. Сюди можна складські приміщення, не знаю, для них нічого такого нема, складські приміщення поставити. До речі, пильня, тут в мене немає шахт достатньо, бачу я одну шахту, бачу другу шахту, <laughs> хоча навіть оце мені все рівно хочеться вибирати кола кам'яні в пантеоні, тому що, блін, вони настільки прикольні, що, можливо, в наступних моїх поселеннях буде трішечки краща обстановка. Тому я зараз трошки порозвідую і включуся далі запис. Непогано ми знайшли диво, яке досить близько коло нас, та й ще плюс тут є <laughs> два бавовняники, відповідно сто процентів в цьому місці десь наше буде поселення. Також тут продовжуємо розвідувати і бачимо, що навколо нас досить непогана кількість <laughs> агресивних настроєних вільних міст, тому, скоріш за все, нам потрібно виходити буде в генерала, щоб від того всього відбиватись. Так, і ось ми дійшли <laughs> до дванадцятого ходу, і тут, в принципі, можна далі показувати, що ми плануємо. Бачите, вже сюди дійшло наше одне поселення. Добре, що в нас тут є, ну, не добре, що воно агресивне, але добре, що це культурне, скоріш за все, варто буде його переманити, щоб ще більше мати культури. Повезло нам, що з цієї сторони не агресивне поселення, і ми дуже швидко станемо сюзереном, що нам насправді дуже може допомогти, якщо буде якась агресивна цивілізація, от сюзеренство вам прям дуже сильно буде допомагати на початку. Так, давайте сюди ще, ну, бачите, тут агресори, і я не знаю, чи отут це ти звідки. Чезі, ти, скоріш за все, десь там знизу маєш якесь поселення, але це нічого, будемо ризикувати зараз іти. Я не розумію, звісно, чого мені гра тут рекомендує поселитися, тому що ем, в цій клітинці буде непогано розмістити насправді якийсь райончик, тому подібне. Тому давайте ми на клітиночку вниз спустимось, тут продовжуємо розвиватися. Ну і от так зараз у нас є, бачите, одне поселення ми тут поставили коло, звичайно, Ми його всього забираємо коло цього дива, плюс два бавовняника, ідеальне поселення, плюс наступне, я думаю, десь ось сюди, так. Так, тут є хороша місцинка якраз з їжею. Я обожнюю такі клітиночки, тобто не з їжею, а з щастям, тому що, ну, блін, додаткове щастя, чом би ні. Потім, якщо якась криза у вас, чи якісь потреби в соціальних, от іменно цих карточках, от, коли ви будуєте свої поселення на прісних місцях, воно зразу вам буде гру трішки полегшувати. Не те, що тут це прям потреба і необхідність, просто маєте розуміти, що якщо у вас мало буде щастя, то відповідно у вас менше будуть прокати іменно оці уряди, і відповідно слотів для карточок буде набагато менше. Ну і наступне десь от сюди влуплю, якщо, звичайно, тут мені зараз ніхто не помішає і не знайдеться якийсь там воїн, який буде знищувати мого. Що ми тут далі, звичайно, вибираємо це. Не забуваємо, що як тільки ви берете ресурс, він появляється там, де ви його взяли, якщо має для цього слот, переносити всі продуктивні ресурси у свою столицю, тому що ваша столиця займається цим продукування юнітів. І тут, якщо чесно, мені трошки страшно зараз, бо в мене вже є проблема з оцим воїном, тому я, скоріш за все, зараз зроблю одного пращника, щоб відбиватися. Тут беремо наступного, щоб генерал появився, командир. І, звичайно, я дуже хочу кам'яні кола, хоч в моїй столиці і не дуже є шахта. От давайте подивимося, одна шахта, друга шахта, третя шахта, ну і четверта по факту, але вони настільки віддалені, що поки я з них ем, всі бонуси почну отримувати, тобто поки я їх фізично до них доберуся, пройде капець як багато часу, але це нічого, тому що, як бачите, в мене наступне поселення вже має навколо себе дві шахточки, теж буде отримувати бонус. Це поселення буде мати як мінімум два, там де ресурси, я їх сто процентів буду забирати, буде теж мати два. І взагалі плюс оця продуктивність додаткова, ну якщо я сюди встигну, само собою теж буду мати. А альтернатива, яка вибирати, можна вибирати, що дає культуру, можна вибирати, що дає вплив, можна йти в їжу, теж хороша стратегія, йти в їжу, якомога швидше розвиватися. Також можна середнячкове взяти це богиню сонця, воно всіх ресурсів по чуть-чуть віддасть науки, теж чом би ні, ви лафаєтом культури будете мати, а з наукою у вас завжди буде трішечки проблемно, тому це теж можете розглядати. Я ж обираю кам'яні кола. При перших зустрічах рекомендую брати дружня, але знову ж таки тут в залежності від того, проти кого ви зустрічаєтесь, тому що деякі цивілізації, от, наприклад, Ашока, досить мирна цивілізація, Давайте, ну, не, не то, що досить мирна, зараз я скажу, про що я. Ось клікаєте сюди і дивитесь на наміри. Любить цивілізації з найвищим рівнем щастя. У мене буде достатній рівень щастя, я вважаю, тим більше я зараз так планую свою цивілізацію, щоб у мене було, всі мої містечка були на щастя. Плюс я отримую додаткове щастя в своїх поселеннях, тому за Шокою я впевнений, що буду дружити. Знову ж таки, ви цього не можете знати на тому скріні, але якщо ви так плюс-мінус пограєте, дефолтно це буде от іменно посерединці клікнути. Якщо ви думаєте, що він дуже близько від вас, тоді, звичайно, варто потратити ці десять впливу. Я ж не хочу тратити десять впливу додаткових, бо я вже запланував, що буду хотіти мати більше сюзерен стільки, стільки е, дозволить мені гра. І їх, до речі, недооцінювати не потрібно, тому що в останньому патчі всіх по, ну, так нормально підкрутили, в плані вони стали мудріші, вони краще на вас нападають, краще маневрують, краще використовують своїх командирів, тому вільні міста є досить агресивними, і це може бути навіть тактика захисту, стати з ними дружелюбними або кинути їм сюзеренство, щоб просто от такі толпи на вас постійно не йшли на ваші міста, і ви не, не знали, що там прям з ними потім робити. Ось уже двадцятий хід, і по проміжних зараз результатах в нас ніби все окейно, по культурі ми, ну, в принципі, з штучним інтелектом йдемо на рівні, крім Наполеона. Наполеон, звичайно, трошки вирвався вперед. Вільні міста нам тут не дають трошки <laughs> жити, а саме дуже агресивні. Прям, бачите, в мене два мої містечка прям на червоних Х П, тобто вони прям дуже агресивно тут воюють зі мною і приходиться війська закупляти. Благо у мене є дуже багато срібла, по-моєму, раз, два, і, по-моєму, я вже сюди торговця відправив, у мене три срібла. Закуповуюся прям по максимуму, тому що не дають продихнути, не дають розвиватися. Тут, тобто, у нас не з звичайними суперниками боротьба, а з звичайними вільними містами, які обов'язково треба брати сюзеренством, того що, ну, прям дуже з ними тяжко домовлятися про щось, вони прям ідуть і нападають на вас. Також в мене попалися досить, ну, я би сказав, миролюбні до мого існування цивілізації лідери. Бачите, любить цивілізації з найвищим приростом культури за хід. Я, в принципі, буду один із тих, хто буде мати культури найбільше. Далі в нас інший любить цивілізації з найбільшою кількістю військових одиниць. Ну, в принципі, так як я воюю з вільними містами, то, скоріш за все, і в мене буде достатньо їх, тому ми по намірах точно не будемо з ними ворогувати, відповідно, будемо мати, можливо, можливість трошечки посімитися, але там подивимося, як далі піде. Зараз в мене вже є чотири мої міста.
І розвиваємося далі. сорок перший хід, і я забираю свої слова про гарно буде посімитись, тому що <laughs> звідки не візьмись беруться якісь вільні міста, які прям дуже агресивні. Кругом по всій карті, з усіх флангів на мене хтось нападає, і мені постійно приходиться відволікатися на будівництво військ чи купівля військ. Просто жахіття якесь. Оце містечко взагалі непонятно, звідки воно тут появилося. Я якось оминув оцю клітиночку, яка горами, бачите, з тої сторони покрита, можливо, я десь там пройшовся, і іменно ця клітиночка не була засвічена. І тут постійно оці воїни звідкись появлялися. Також отут десь є містечко, яке на мене нападає, вільне місто з цієї сторони, тут вільне місто. Жах, жахіття, коротше, з суперниками, звичайно, ніяких проблем немає, тому що по намірах у нас все з ними окейно, намагаюся їх наздогнати. По культурі ми, в принципі, окейно з ними тримаємося, але от по науці відстаємо за рахунок того, що я тільки маю на цей період лише два міста. От це місто з бібліотекою і ось це місто з бібліотекою. Ну, подивимося, як буде далі. Ось уже п'ятдесятий хід, і в принципі, якщо так подивитися по статах, ми знову ж таки ще й досі не розібралися з <laughs> вільними всіма містами, але маємо раз, два, три, чотири, п'ять, також поселенець іде от в цьому напрямку, один поселенець вже сюди добрався, десь тут ми теж розмістимо. Також своїм генералом рухаємося, щоб розмістити одне поселення за допомогою унікальної навички, коли ми чотири, тобто три навички робимо, він має можливість зробити поселення, чом би ні, от сюди якраз прийде. Знову ж таки, з своїми суперниками ми в мирних відносинах, а от з всякими різними вільними містами в нас якісь постійні тьорки. Рухаємося далі. Ну і ось шістдесят третій хід, і я, напевно, на цьому буду завершувати. сімдесят чотири відсотки епохи, зараз десь плюс-мінус уже би мало би початися криза. Бачите, в нас, <laughs> знову ж таки, війн ніяких не було. Все, як я й казав, тут все дуже просто, я до них і проти них і шпигував, і вони все рівно просто наміри в нас співпадали з тим, що відбувалося на карті, і відповідно ніяких проблем з цим не було. В мене зараз є дев'ять з дев'яти містечок, три, по-моєму, міста всього-навсього, можна зараз за дев'ятсот золота купити ще одне місто, в принципі, в цьому проблема нема. Є генерали, є війська, можемо, в принципі, зараз, якщо захочемо, дуже воювати, але по цих показниках бачимо, що ми на першому місці, у нас все вдається. Єдине, що зараз там треба трошки по деревотехнології підшаманити, щоб дістати очки науки, і, в принципі, можна сказати, ми, я думаю, ми нормально можемо закрити еру, звичайно, економіка теж піде, тому що я торгові шляхи не відправляв. Ну і якщо ми захочемо військову перемогу ще, ну, прийдеться на когось такий, такий напасти, можливо, на ті, що просто ближче, от в союзниках наших, ну, не знаю, не хочеться, але деколи, деколи змушені. Або всього-навсього добудувати три міста, не те, щоб це було дуже сильно проблематично, особливо коли ви граєте без криз, у вас щастя нікуди не дівається, тому можете прямо зараз вибрати собі по карті три ці містечка, тим більше у вас, скоріш за все, до цього моменту будуть генерали, які будуть мати Ось оцю штучечку ще розмістити, ще одне своє містечко, десь ось тут в мене є місто, ось тут десь можна розмістити, ну або десь в цій зоні. Ось, ось така стратегія. Стратегія, в принципі, мені сподобалась. <laughs> Мені не сподобалось, як мене штучний інтелект на, на своїй території защемив. Ну тут реально дуже багато було містечок. Тут раз, два, три, чотири, п'яте, тут було, я його знищив, шосте, сьоме і десь, скоріш за все, ага, ось тут ще восьме. Ну вони всі агресивні, всі, блін, пробують на вас напасти, знищити вас, ну просто жах. Не катка, а якесь одне відбивання від вільних міст. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і почуємось в наступних моїх відео.